При зміні цієї обстановки, коли ми сюди переїжджали, то нам потрібно було зразу заступати на позиції. Це, як називають, з колес, ми мали зразу стати в бій. І так само ми ставали на тому напрямку. Це дуже якби тяжко, але умови такі. Да. І хлопці приїхали з машин, з дороги, втомлені, не розвантажуючи там свої речі, витягнули там буквально там броня, каска, зброя, якісь дрони їм певні дали, і вони самостійно їдуть на позицію, і там добу її копають, облаштовують собі, готують позицію, потім вже ж встають і на наступну добу і буквально безвилазно, щоб дати старт цей, вони жертвуючи всім своїм часом там і своїми силами, насправді працюють, ну, наполегливо. І завжди їм хочеться більшого, хочеться різних засобів, типів, їх постійно куча ідей. Інколи це все там зловить і спрямувати дуже тяжко. Але вони, ну, їх не потрібно підштовхувати, переважну більшість. Вони реально працюють самостійно. І, ну, за це їм дуже велика подяка.